Привіт, дорогоцінні! Зараз будемо знаходити відсотки від числа. Розглянемо на прикладі задачі. Ось у нас задача. Полуниці містять у середньому шість процентів цукру. Скільки кілограмів цукру міститься у п'яти кілограмах полуниць? Значить, дивіться, полуниці це все сто процентів. А цукру в них ось, ось шість процентів, дуже-дуже мало. Це такий відсоток. Щоб знайти процент від числа, першою дією ми знаходимо один процент, тобто одну соту числа. Перша дія, ми п'ять кілограм ділимо на сто. Це ми знаходимо соту частину числа. один процент. п'ять поділити на сто. Значить, записуємо п'ять, залишаємо тут місце і відраховуємо справа один, два, надо нуль записати. Дві цифри ставимо кому. нуль цілих п'ять сотих кілограм – це один процент від п'яти кілограмів. Тепер оцей один процент множимо на стільки процентів, скільки у нас потрібно. В даному випадку на шість процентів. Значить, друга дія, ми шість процентів множимо на нуль цілих п'ять сотих. Оце наш один процент. Значить, шість множимо на п'ять, це тридцять. І потрібно дві цифри після коми. Справа відраховуємо раз, два, ставимо кому нуль цілих тридцять, але ми нуль прибираємо, нуль цілих три десятих кілограма. Це стільки цукру міститься у п'яти кілограм полуниць. Цукру у п'яти кілограмах полуниць. Відповідь вже запишете самі. А нуль цілих три десятих кілограма – це, якщо ви не знаєте, триста грамів. триста грамів цукру у п'яти кілограмах полуниць. Все, задачу вирішили, розв'язали. Дивіться наступні відео. Пока-пока!